Вітаємо наших глядачів! З вами Бердянськ сьогодні і традиційно головні події тижня, що минає. Сили оборони просуваються на Мелітопольському напрямку в районі Вербового. Інститут вивчення війни опублікував геолокацію щодо обмежених успіхів українських військ на північ від Новопрокопівки, а також просування біля Копанів. Спекотно в районі Авдіївки. Ворог намагається пробити нашу оборону, зокрема в районі Водяного та Красногорівки. Рашисти застосовують артилерію, авіацію та ракети по селах та самій Авдіївці. Використовують піхоту під прикриттям техніки, які йдуть не однією колоною. Дуже важкі бої продовжуються. Бердянці повідомляють, що третій місяць отримати гуманітарну допомогу від окупантів майже неможливо. Продуктові набори видають лише окремим категоріям населення, здебільшого з прив'язкою до певних дат, наприклад, вихователям дитсадків до професійного свята. При цьому зарплату їм досі не виплатили. Окупанти повідомили про відкриття нового торгівельного об'єкту «Берег» в мікрорайоні Колонія. У сюжеті вони зазначають, що Колонія – найбільш населений район міста, і там наразі мешкає близько 30 тисяч людей. Що в першому, що в другому випадку це брехня. В Колонії ніколи не проживало більше 14 тисяч громадян, та й магазин тут був завжди і успішно працював до окупації міста. Навіть розташування полиці кас там не особливо змінилося. Таким чином рашисти намагаються створити ілюзію привнесення цивілізації в життя захоплених територій. Гауляйтер Сауленко підтвердив, що призов в окупації буде, але він не став додавати, що на війну з окупованих територій обіцяють не відправляти. Почастішали й повідомлення щодо загиблі строковиків, яких також обіцяли не відправляти на війну. В окупованому Бердянську окупанти проводять військово-тактичні ігри «Зарніца». Рашисти активно демонструють, як вчать нашу молодь воювати проти своєї країни. У черговій «Зарніці» беруть участь діти та молодь, яких змушують в окупованих школах та вишах. До програми входять курси по тактичній медицині, майстер-класи по тактиці бою, дітей вчать стріляти по мішенях та керувати дронами.
Тем, кто сейчас находится на обучении, я бы мог посоветовать осваивать смежные дисциплины, а не только свои профильные специальности. То есть в жизни может пригодиться все, пока есть время учиться.
Окупанти в Бердянську забирають порожні квартири під виглядом безхазяйного майна. На багатоквартирних будинках почали з'являтися оголошення. Якщо власники квартир протягом 10 днів не принесуть оригінали документів, їх додадуть до реєстру окупантів. Потім у ці квартири заселятимуть військових чи тих, кому це потрібно, на думку окупантів. Якщо у квартирі живуть квартиранти чи родичі власників, вона все одно вважатиметься безхазяйною. Схожа ситуація спостерігається і в Чернігівці Бердянського району. Окупанти проводять інвентаризацію житла. Якщо власник будинку виїхав, то його житло буде безхазяйним. Місцеві також стверджують, що російські військові грабують будинки, а місцеві гауляйтери прикривають їх.
За рахунок Бердянської громади було придбано 15 дронів для військових. Всього з бюджету витратили понад 2,5 мільйони гривень, а закупівля відбулася в одного постачальника без конкуренції. Перші 10 мавіків придбали вартістю 163 тисячі за одиницю. Той же постачальник у липні поставив такі самі коптери і Житомиру, але за ціною до 118 тисяч гривень. А Кривому Рогу у серпні вартістю взагалі до 100 тисяч гривень. Адміністрація Приморська 4 жовтня отримала дрони за 105 тисяч. За інші 5 мавіків Бердянська військова адміністрація заплатила по 179 тисяч за одиницю. У той час інші міста їх купували за 144 тисячі гривень. Виходить, що з бюджету громади переплатили мінімум 930 тисяч гривень. Пропагандисти повідомляють, що 12 жовтня у Ростові розглядали сфабриковану росіянами справу щодо трьох бердянців, яких звинувачують у тероризмі. Мова йде про затриманих у листопаді 2022 року Даміана Омельяненка, Артура Шишенка та Олексія Макаренка. Бердянці звинувачуються у вбивстві колаборанта Колеснікова і замахах на Бардіна та Іщука. Згадується і мати Даміани Тетяна Омельяненко, яку працівники ФСБ змусили сказати на камеру про її причетність до діяльності українських спецслужб. За версією окупаційного слідства, жінка завербувала Даміана до терористичної організації, яка ніби доручала йому слідкувати за колаборантами, передавати інформацію про них до спецслужб та за допомогою вибухового пристрою ліквідовувати прихильників руського миру. Суд над бердянцями так і не відбувся. Його перенесли на 2 листопада на 14 годину за московським часом. Пропагандисти пишуть, що це через відсутність адвоката одного зі звинувачених, а саме Даміана Омельяненка. На окупованих територіях Запорізької області нестача вчителів та медиків. Гауляйтер Балицький повідомив, що це пов'язано з тим, що з освітніх закладів прибрали всіх людей, які не підтримують політику Російської Федерації та СВО. Проте зазначив, що наступного року дефіциту не буде, адже підтягуються випускники Мелітопольського государственного університету. А враховуючи, що МГУ випускає лише молодший медичний персонал, де брати медиків наступного року.
Действительно, программа, по которой мы пошли, мы убрали с образовательных учреждений всех людей, которые так или иначе не разделяют и не поддерживают сегодняшнюю политику Российской Федерации, которой мы являемся, политику проведения СВО и, соответственно, решений президента. Поэтому мы убрали этих учителей, образовался некий дефицит.
У той же час Українська служба безпеки продовжує викривати колаборантів. Повідомлено про підозру мешканці Бердянська, яка стала директором школи при окупантах та просувала російські стандарти навчання в освітньому закладі. У Костянтинівській школі Мелітопольського району рашисти одягли школярів у військову форму та роздали зброю. На початку року в цій школі відкрили кадетський клас, який контролюється Росгвардією. Старшокласники присягнули на вірність країні-агресору. Рашисти з дитинства готують мешканців окупованих територій до участі у так званій спеціальній військовій операції. В окупованій Кам'янці-Дніпровській СБУ ліквідувала так званий паспортний стіл окупантів. Після цього тиск на мешканців послабився, бо окупанти займаються питанням власної безпеки.
У Севастополі Служба безпеки та військово-морські служби України атакували носій крилатих ракет «Буян» та корабель «Павел Державін». Це сталося завдяки експериментальному озброєнню морських дронів. Путіна визнали нелегітимним президентом. Парламентська асамблея Ради Європи закликала обмежити з ним усі контакти, окрім гуманітарних. Це пов'язано з незаконними правками до російського законодавства, які дозволяють Путіну очолювати країну до 2036 року. Ці правки прийняли у 2020 році. У Мелітополі партизани підірвали потяг, який возив щодня паливо та боєприпаси до Мелітополя та Дніпрорудного з Криму. У зворотньому напрямку пошкоджено техніку, викрадене зерно та інше майно, що вдалося награбувати. Через вибух пошкоджено 150 метрів залізниці та тепловоз. На цьому все. Ставте клас та підписуйтесь на наш канал. Стежте за соцмережами «Бердянськ сьогодні», бо це ваш зв'язок з рідним містом.